Вітаю, ви на каналі Квітка помідора. Сьогодні у нас дев'яте березня, справжня весняна тепла погода. Я прийшла на свій город подивитись, що тут у мене, як справи. Ми трошки захворіли, робота стоїть, але в природі нічого не стоїть. Ось зараз на екрані я бачу паростки півоній, вони вже сходять. Це ще півонії, які залишились мені від попереднього власника. Тут було, я бачила, три кущики, але тут були такі, ну, як пташки співають, були такі зарості і е, не було, і тінь тут була. Отут у мене були старі дерева, вони прикривали цей закуточок. І півонії були дуже-дуже слабенькі. Ось другий кущик. Ми спиляли дерева в цьому місці. Ось тут були паркани, і тут були високі старі дерева. І сподіваюся, що цього року вже півонії трошечки, де вона, їм буде трошки полегше, і, можливо, вони розростуться, бо були вони такі маленькі-маленькі, кволі-кволі кущики, хоча а жінки, яка їх тут посадила, вже немає років десять, тобто ці кущі вже доволі довго тут ростуть і мали б бути великі, але вони були такі нещасні і не цвіли. Я навіть не знаю, якого кольору. Оцей кущик був білий, до речі, а ті два, навіть не знаю, вони не зацвіли. Восени я хочу їх звідси пересадити на постійне місце, бо оцей ось у мене палісадничок такий між будинком і парканом. Бачите, ще не всі дерева спиляні поприбирали. Сюди я хочу посадити з часом жимолость, три кущики. І тут треба звідси все поприбирати, а тоді зробити. І, до речі, отам, де ще у мене не винесені, не винесені оці гілки, під ними багато хост таких звичайних із листям подорожника отаких. Звідси я їх також викопаю і пересаджу в інше місце. І тут звільниться все, буде такий невеличкий газончик і три кущики жимолості. Ну, це так, такі плани. Також з'явилися мої тюльпани. Ще не всі вони піднялися. Тут у мене їх має бути дванадцять штучок, але я бачу поки дві, три, чотири, п'ять. П'ять тюльпанчиків. Тут я їх восени садила під парканчиком. Ось так на городі. Не було мені більше куди їх посадити на зиму. Все одно їх викопувати ж потім. Це на один сезон. Тут у мене червоні і жовті. І два тюльпановидних таких, тюль... півоновидних тюльпанчики. Це мої перші. Тішуся, як дитина, що вони зійшли. Я їх вперше взагалі вирощую. У мами їх ніколи не було. Може, вона їх не любила, не знаю. І це я вперше їх посадила, і вони зійшли. І я дуже, <laughs> дуже цьому радію. Ще один там, до речі. Буде скоро в мене краса. Це перші сходи, перші мої посадки. Так радію з того всього. Так, це в мене колоновидна. Не наводиться різкість. Колоновидна яблунька. Бруньки живі, а, не береться. До речі, моя полуниця перезимувала чудово. Це та, що я садила у серпні на теплу грядку. Є відео, як я робила цю теплу грядку. Тут треба їй трошки допомогти прибрати бур'янчики. Але перезимувала вся, випадів я не бачу начебто. Це сорт невідомий, якийсь ранній, е, дрібна ягодка і солодка, як мені пообіцяли. Це чоловікова коліжанка поділилася. І я разом з вами її минулого року сіяла в серпні. Взагалі вона була дуже м'яка, маленька, слабенька, майже без корінців. І все, все чудово, вона перезимувала. Я думаю, що вже перші ягодки ми побачимо. Отут я ще втикала часничок. Такий магазинний, він почав у нас проростати, і ми його в жовтні сюди увіткнули. Побачимо. Тут їх було три. Не знаю, чи живий, чи ні. Що з того буде, побачимо. Ну, а полуничка перезимувала добре. Так, а це полуниця, яку я садила вже в жовтні. Замовляла, ну воно ж, знаєте, дуже хочеться, вже і пізно, але хотілося ж, хочеться чим раніше. Це тут у мене два сорти. Мармеладу і Крістен Голд. Перезимувала гірше полуничка, але ж начебто жива.
Принаймні ось точки росту живі майже у всіх. Так що, можливо, все буде добре із цією полуничкою. Ну, принаймні, кілька кущів точно виживуть, це достатньо, щоб сорт завести. Ну, але я думаю, що вижило значно більше, ніж кілька кущиків. Так, а ще в мене в полуниці між двома рядами посіяний часничок. Ось такий він піднявся, теж задоволена. Сіяла я його в листопаді. Такий на ринку жіночки купила часник, дві штучки. Він такий здоровезний, ну от в долоню. І вийшло у мене тут двадцять чимось зубчиків, не пам'ятаю вже скільки. І я їх сюди увіткнула. Все воно добре зійшло, так що буде, буде в нас і чесничок. З'явилися перші паростки цибульки. Сіяла під зиму, це Red Baron. Бачу один, два, три. Три вже бачу. Я думаю, що буде і більше сходів. Також є сходи цибульки. Я сіяла тридцять першого жовтня. А тут у мене два сорти, білий і золотистий видовжений такий. Цибуля така <laughs> видовжена. Не дуже дружні сходи. Тут у мене було замульчовано. Я тільки що трошки розгребла, мабуть, треба прибрати вже мульчу, і хай собі цибулька росте. Не дуже дружні сходи, але я сподіваюся, що ще піднімуться. Так, це те, що було посіяно минулого року під зиму. Дуже хочеться вже щось попрацювати на городі, але ще немає сили, така погода чудова, а ми всі хворіємо. Зараз я, мабуть, цю грядочку відкрию. І на цьому все сьогодні. Ще встигнемо все зробити, головне здоров'я. Сподіваюся, у вас теж на городі все добре, з'явилося щось з-під земельки, перші весняні сходи. Бажаю вам гарного початку сезону і побачимось з вами у наступному відео. На все добре!